Привіт! Я Віра. Шанування всім, кого зацікавили мої садові пригоди. Сьогодні я продовжу епопею з моїми броколі. Я буду міняти парник, який вже став замалий для броколі, на інші більш вищі опори і буду зачехляти її в сітку замість агроволокна. Ось так в мене вкрита броколі. Одразу після того, як я її висадила, я встановила цей парник і вкрила її агроволокном. Я піднімала тільки для поливу і більше не піднімала, не залишалася відкритим. Здається, що це допомагає, в принципі, від певних комах або метеликів, тому що я не бачила сильного пошкодження, але він став замалий, тобто вже впирається листя в агроволокно і треба ставити інші опори. В цьому ряді, який ближче до мене, це капуста, яка вирощувалася в пляшках зимовим способом. Ось тут в мене 4 це Бетсі чи Бесті, Бетсі. І вони такі більшенькі, я думаю, сантиметрів 40-45, ось ці 3, ця трохи менша. І далі 3, це інша капуста, це Баростар. І відмінність в тому, зараз вже можна бачити, що у Баростар є там вже зав'язь. Скоріш за все, не буде великою, великі не поростуть. Можливо, через жару, через спеку, яка стоїть, а можливо, просто в мене <laughs> не вийде в цей раз виростити з першого разу, скажімо так, ідеальну броколі. От, у Бетсі ж нема ще зав'язі, не видно. Замість цих опор я збираюся забити такі чопіки і встановити на них ось ці опори пластикові. А на ці опори буду вкладати ось таку сітку.
Не агроволокно, а саме сітку. Також хочу капусту свою піддобрити. З моменту, як висадила її в ґрунт, мені здається, 2 травня, вона не отримувала жодного додаткового підгодовування, окрім того, що вона замульчована компостом і разом з поливом з того компосту, скоріш за все, якісь корисні речовини вона отримувала. Тому хочу трошки піддобрити її ось таким добривом на основі, комари жруть, на основі гуану, тобто посліду кажанів. В нього дуже легка формула. От бачите, там НПК менше одиниці написано в... Ой, комарі, пробачте. В описі від продавця було написано формула НПК 2052. І тут ще також написано, що це Taste Improver, тобто повинен покращувати смак готової овочів чи фруктів. Покажу все ж таки, як виглядає грядка, коли я зняла повністю укриття. З одного і з іншого боку в мене висаджено ще по кущику настурції. На цій немає ще пуп'янок, ну є, але дуже маленькі, але вона така красива, пістрява, неймовірна. Навіть ще без квітів вже неймовірна. А також вздовж цієї грядки в мене висаджена морква. Земля була пролита заздалегідь декілька годин тому, щоб не лити добриво прямо в суху землю. Зараз додам добриво, от я відміряла, мені здається, 125 мл і на 10 літрів додам його. Трошки помішаю і буду поливати. Як ви можете бачити, я вже встановила 3 опори з 4. Зараз я заб'ю останні два колишка і встановлю останню четверту опору, а потім буду накривати вже сіткою.
Я не вставляю їх прямо до самої, не опускаю їх прямо до самої землі, щоб було трошки більше місця для капусти рости. Ось моя сітка. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, який метраж в неї. Зараз виявиться, що її недостатньо. Власне, так і сталося. Якщо з того боку її вистачає до землі, то з цього боку, на жаль, ні. Наче вийшло вкрити всі, ну майже всі рослини. Тут у мене ззовні залишилася одна брокколі. Ну, будемо вважати це рослиною жертвою. Якщо їй нападе якась комаха, то нехай вона з'їсть цю капусту радше, ніж все інше насадження. Посунула я зовнішні опори десь приблизно на 30 см кожну, і після цього змогла нормально натягнути і придавити цеглинами з усіх боків. Ну, десь там ще є трохи шпарини, треба ще краще перекрити. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд, всім па-па!